Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець Небесний простить і вам. Яка, здавала би сі, проста умова. Якщо ви прощатимете людям, тоді і Отець Небесний простить і вам. Я думаю собі, знаєте, часто задавав собі таке запитання. Господь Бог чекає, коли я буду прощати людям? Чи перший раз треба, щоб я зробив, а Бог мені відповів? Чи спочатку Бог мені буде щось робити, а я буду відповідати? Хто має перший робити крок? Людина. Перший крок до покаяння робить не Господь Бог, бо Господь Бог постійно чекає нашого прощення, покаяння, навернення. Чекає постійно. Від того часу, відколи вигнав Адама і Єву із раю. Вигнав за непослух. Не через те, що перестав їх любити. Мама чи тато, коли карає свою дитину, ну як карає? Ну в чомусь обмежує, там ще щось там. Ну, в виховних цілях. Вони ж не карають через те, що вони дитину перестали любити, а через те, щоб показати наслідок неправильних учинків. І Господь Бог Адамові і Єві показує наслідок гріха. Виганяє з раю, який створив для них, і їх створив, як вінець творіння створив людину. І виганяє їх з раю. І що він робить? Злоститься? Ні. Він чекає, щоб людина проявила своє бажання навернутися. Бог постійно чекає. Знаєте, як мама покарає дитину, і вже її шкода, вона би вже простила, але дитина ще не зробила той крок, не врозуміла, не усвідомила. І мама вже думає, ну давай скорше, вже давай, давай вже покайся, бо я вже не хочу тебе карати, бо я тебе люблю. І так Господь Бог каже, та покайтеся вже, я вже так хочу вас благословити, а ви ще не хочете покаятися. Але то, що людина просить у Бога прощення, Господи, прости мені мої гріхи, це є дуже добре, але має бути умова.
Коли прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Ми часом кажемо, ну Господи, ну ти мене розумієш. Ну я був трохи нетерпеливий, був трохи слабкий. Ну, але ти, Господи, подивись на мого цього, на кого я злосний. Він же взагалі розуму не має. Як так поступати? Я, по-перше, старший. Міг би він же і до старшого проявити повагу. Ну, тобто ми знайдемо аргументів мільйон. Якщо це мама обідалася на доньку чи на сина, вона скаже, ну кінець кінців, я мама чи ні? Ну, воно могло би подумати в своїй голові одно з другим і попросити пробачення, перепроситися. А ні, а де? Надулося і не говорить. Я же мама. Або наоборот, дитина. Не розуміючи всієї складності людського життя, все, не буду до мами говорити, вона мене обідала. Не хоче мені купити айфон, не любить мене, все, заставляє мене вчитися, все, я маму не люблю. Ми можемо оправдати своє непрощення чим хоч і як хочеш. І якщо послухати ваших аргументів, то ви дуже праві. Але Господь Бог каже, неправди я шукаю з-поміж вас, а покаяння. Бо як ви будете шукати правди один з одним, то ви через якийсь певний період часу все населення світу один на одному буде злий. Бо нема правди. Бо кожен має свою правду. Той каже так, а той каже так. І як не будемо прощати один одному, зробимо спільноту обіджених людей, шукаючих правду. Дуже добре. Чи шукає Господь Бог між людьми правди? Ні! Він шукає милосердя. Він має правду в собі. Він каже, я є дорога, істина і життя. Йому не треба шукати. Шукає людина того, що їй не вистачає. Богові вистачає правди, бо він і сам є не просто правда, а істина. Основа основ – істина. І тому він в людях шукає не правди, а милосердя. Навіть у одному місці Господь Бог каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Як я маю то милосердя проявити? Та через прощення.
Я хочу перед Богом стати, що Він мені простив. Але я пам'ятаю умову, що Він мені простить так само, як і я буду прощати. Господь Бог буде карати грішників. Бо це є справедливість Божа. За добро нагороджує, за зло карає. Якщо людина, яка зі мною зв'язана в якийсь спосіб, через якийсь конфлікт, або через любов, або через ненависть, любий зв'язок, який в нас є один з одним. І якщо Господь Бог буде одного із моїх знайомих, з яким ми не спілкуємося, я на нього злий. Якщо буде Господь Бог його карати, то покарає всіх тих, хто до нього прив'язані. Якщо я прощаю йому, я себе відв'язую від нього. А як буде з тими, що люблять один одного, які зв'язані любов'ю? Бо коли Господь Бог вибере із тих, кого ми любимо, і приведе до Царства Божого, то ми будемо прив'язані до них. І Господь Бог через той зв'язок любові приведе мене до спасення. І якщо мені буде щось там не вистачати, або буде якась чорнота залишку гріхів, Бог через чистилище мене проведе, очистить мене і приведе до спасення. Тобто в будь-якому варіанті, як я себе прив'яжу до доброї людини, я вже маю надію на спасіння. Я вже маю надію на прощення. Але по дорозі, щоб мене нічого не тормозило із моїх тут земних гріхів, залежностей, я мушу прощати людям. А якщо по справедливості хтось тобі винен гроші, Василю, що будеш робити? Скажеш, та най вже буде. Давайте вибирати. Що важніше? Царство Боже чи якісь там борги? Але кажу вам, так як ми прощаємо, так Бог нам простить. І так як той, хто має борги, хто комусь винен і не віддає, теж задумається над тим. Задумається над тим, бо Бог спитає. Ти ж позичив, людині пообіцяв, сказав, віддам тобі точно в строк. І лиш тільки взяв ті гроші, ті кошти, і вже навіть не думаєш, коли віддавати і як віддавати. І починаєш придумувати аргументи. Та ми так не домовлялися. І потім доходить до того, що той, кому позичив гроші, вроді свій, нормальний, по-дружески позичив, без процентів, все файно. І потім цей стає тобі ворогом номер один.
<coughs> Я таких знаю, своїх знайомих, яким я зичу гроші. Знаєте, я такий багатий, що гроші зичу, розумієте? Але я, людина просить, і я даю. Сам не маю, а даю. І потім з тими грішми ледве всі розібрали. Але слава Богу, він прийшов, повернув гроші, слава Богу, та й добре. Мав синові на навчання. Саша ще вчився тоді в університеті. І кажу вам, що краще дати комусь борг, і якщо тобі не віддадуть, не переживайте тим, бо ви будете той, якому винні. А якщо мені хтось винен, то Господь Бог так само поступить і зі мною. Поставить себе, що мені хтось винен, і Господь Бог замість когось мені заплатить. Якщо ти на когось злий, то Господь Бог тобі тим самим відплатить. Тому умова до прощення є одна, єдина і проста. Коли прощатимете людям їхні провини, Отець Небесний простить і вам. Простить і вам, якщо будете прощати. Тому кажу вам, що збирайте собі скарби на небі, а не на землі. На небі. А який скарб на небі? Де міль не точить, злодії не крадуть. Це що за такі скарби? Це ті скарби, які не можеш помацати руками. Це не гроші, це не майно, це не машини, це не хати. Бо все це проходить, все це може бути зруйноване. Одно не може бути зруйноване – це добрі діла, які ми робимо. Все, що ви зробили добро у цім світі, тому дали їсти, тому дали пити, того нагодували. Це є ті скарби, які мають цінність, знаєте, і на землі, і на небі. Збирайте собі скарби на небі, бо де ваш скарб, там і ваше серце буде. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!